Новорічні свята – це час, коли ми згадуємо найкращі бажання та мрії. Ми всі чекаємо чудес і надіємось на краще майбутнє. У ці святкові дні кожен з нас мріє про мир, радість і гармонію в нашій країні.
Я мрію, щоб у новому році був великий сніг, і я могла кататися на санках і грати в сніжки з друзями.
І я мрію, щоб наші міста були спокійними, а люди були добрими один до одного, щоб на вулиці було багато сміху і радості.
Я хочу, щоб ми могли святкувати без страху, а наші міста були наповнені миром, щоб більше не було чути тривог і сирен.
Я мрію, щоб на нашій землі панував мир та щастя, щоб люди допомагали один одному.
Я мрію про те, щоб в новому році наша країна стала більш мирною та сильною, щоб мрії дітей збувалися, щоб кожен відчував спокій.
А давайте зараз заплющимо очі. І я таке у кіно бачила. І хтось повинен прийти.
Давай.
Давай. Давай.
Мені здається, що, що хтось прийшов.
Давайте.
Це хто?
Добрий день, діти!
Добрий день!
Ви всі маєте чудові мрії. Кожен з вас має силу їх здійснити. Якщо ми всі будемо вірити в мир, в наше майбутнє, тоді мрії кожного з нас здійсняться.
Я мрію, щоб не було тривог.
Я мрію, щоб країна наша стала в новому році більш мирною та сильною.
Я, я мрію, щоб в нас було все добре.
Я мрію про мир.
Я мрію, щоб Україна перемогла.